Станція самоочищається, але бажано саме оцей край взяти просто-напросто. Отак забрати лід з нього, який заважає їй снігу облітати, і вона вже легше буде зараз спадати. Станція зараз починає розморожуватися і злітає сніг. Разом з льодиком, бо було декілька днів тому пара морозу, і станція вся обледеніла, і сонце не потрапляло на фотоелементи і не вироблялася електроенергія. Так що, бачите, треба трошки їх очищати. Час від часу, щоб воно. Бо зараз якраз почалися сонячні дні, вже почався двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте грудня, вже пішло все на збільшення самого тривалості дня. У двадцять друге, двадцять четверте це є найкоротша день і най-, найдовша ніч.